Привіт, друзі, з вами я Каркар, і сьогодні буде відео моє нове. Я знаю, що у мене на каналі давно не виходило відео, але тепер це відео вийде. І, друзі, що я вам хочу сказати? Дивіться, е, е, я це відео, якби ви бачите вже, що я граю, я, як ви зрозуміли, думаю, я граю в E A F C двадцять чотири, тобто нова FIFA, можна її називати FIFA двадцять чотири. Просто вона тепер вже називається E A SPORTS F C двадцять чотири. Дивіться, друзі, хто був на моєму стрімі, на моєму попередньому стрімі, всі ті люди знають, що я, е, що, е, що я грав у, що там я грав у E A F C, і е, я там проходив в основному режим кар'єри, тобто свій режим кар'єри. Це і сьогодні ми також будемо грати матч Реал Мадрид проти Атлетіко Більбао е, в режимі кар'єри, друзі. Я граю за Реал Мадрид. Це вже другий мій сезон за режим кар'єри, але записувати я йому не почав, це вже другий сезон, тому я записую вже другий сезон. І я вам сьогодні е, покажу, як це грати в режим кар'єри, що це таке, якби сьогодні покажу вам цей матч. Режим кар'єри, е, тут якби я граю за, е, за себе, за гравця, але я, е, я тут також проходжу тренування, але тепер мені тут не задано проходити тренування, е, тому ми можемо, в принципі, зразу почати матч. Почати матч, дивіться, я можу грати за себе, за свого ігрока, я створив свого ігрока, е, своїм ім'ям і прізвищем, але е, я е, хочу краще, ну, мені краще поіграти всією командою, тому тоді ви більше насолодитеся, е, я думаю, цією грою.
Такие игры пропускать нельзя.
Так, дивіться, це, е, тут для кожного, якщо ви не знали, клубу є свій стадіон, це стадіон Сантьяго Бернабеу, тобто стадіон Реал Мадриду.
Сегодня будет интересно. Сегодня мы смотрим классный футбол. Матч скоро начнется, никуда не уходите.
Е, і ми граємо тепер домашній матч, домашній матч проти клубу, проти Атлетік Більбао.
Сегодня для футболистов созданы все условия на Сантьяго Бернабеу. Погода тоже не портит картину, так что ждем отличный матч.
Е, це режим кар'єри такий, дивіться, до речі, якщо от, е, мій гравець, який якби я його створив, він тепер під, е, там, де такі, як ви бачите, може жов, жовтий такий е, коло таке з е, зірочкою, то там це якраз є і мій гравець.
Как всегда, сегодня с вами Георгий Черданцев и Константин Ягин. Трансляцию матча чемпионата приготовили мы для вас сегодня. Сегодня мадридский Реал сыграет против Атлетика из Бильбао. Спасибо, Георгий. Интересно будет посмотреть за предстоящим. Нужен удар! Классное спасение, но атака продолжается. Нет, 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 было положение вне игры.
Тут вийшло, що тут офсайд, на жаль, на жаль, офсайд, на жаль, офсайд. Ну, дивіться, от якщо ви бачите, які у мене бутси, я собі такі бутси поставив. Е, в попередньому сезоні я якраз почав свою кар'єру за Реал Мадрид, в академії, з академії Реал Мадриду я почав цю кар'єру. І тепер я е, якби граю вже за Реал Мадрид.
И смотрим на состав мадридского Реала.
Я перший сезон тут, щоб лишитися, до речі, у Реал Мадрид.
Атлетик Бильбао с первых минут представлен на поле в следующем составе.
Реал Мадрид дуже топовий клуб, дуже на, грає дуже на топовому рівні. І тут треба, звичайно, виповнити умови контракту, щоб е, лишитися в клубі, щоб лишитися в такому престижному і класному клубі.
Он заблокировал удар, угроза миновала. Забивай же! Без труда ловит этот мяч Куртуа.
І, звичайно, я, е, мені прийшлось, мені якби при-, приходиться виповняти ці умови контракту за сезон, і тоді я можу продовжувати контракт.
И чистый отбор. Сопернику Реала будет очень непросто сегодня.
В першому сезоні я виповнив умови і навіть
Играть придется против самой забивной команды в лиге.
Самая сильная сторона хозяев – это нападение.
перевиповнив, що мені, е, дали зарплату в більше разів, чим я хотів, в принципі.
Но сегодня в лиге никто не забивает больше, чем они.
Але, але, в принципі, мені не основна зарплата, я зарплату навіть не прошу якусь більшу, мені основне є тільки якби грати.
Беллингем. Хакими с мячом. Аут будет отлично в отборе сыграл сейчас.
В основному. Але режим кар'єри тут є всякі штучки. Після матчу, в принципі, зараз як дограємо матч, я вам покажу зараз. Ці штучки тут гроші заробляються через те, що тут можна щось за гроші купувати.
Удар!
Ну і не вийшло гол.
Удар точно.
Гол не вийшов, на жаль, за мого гравця, бо тут трош, бо тут я бив правою ногою.
Огорчен тренер этой упущенной возможностью выйти вперед.
Тут би краще було, в принципі, ударити лівою ногою, але у мене, я так настрою, що у мене сильніша нога права.
Микель Вестер.
Ну, це вже як для яких моментів, звичайно. Для деяких моментів права, для деяких ліва, але мені би краще було ліву сильно, бо мене ставлять на правого нападника, на правого форварда.
Гонсало Монтьель с мячом. Очень опасная атака, но всего один перехват, и она закончена. Иван Ракитич.
Так, ось чекайте, так. Добре, ну передачку передаємо е, сюди.
Джуд Беллингем.
Це Беллінгем, до речі, Джуд Беллінгем, Джуд Беллінгем.
Джуд Беллингем.
До речі, кому подобався, подобалося те, що був трансфер Джуд Беллінгема в Реал Мадрид цього літа, то ставте лайки, ставте лайки.
Есть удар! Голкипер на месте, справился с ударом.
Так, удар створ. До речі, щоб ви розуміли, в режимі кар'єри тут до клубів трансферять всяких ігроків. І, до речі, тепер в Реал Мадриді грає Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш, щоб ви розуміли, ну і ще якісь там інші ігроки ем, грає.
Отлично сыграно. Теперь они могут начать свою атаку.
Але, на жаль, за цей трансфер, за це трансферне вікно літа дві тисячі двадцять чотири не зробили трансфер Кіліана Мбаппе в Реал.
Они с мячом, и атака продолжается.
Це дуже жалко. Ну, але я тут замість Кіліана тащу все, надіюся, хоча б буде в наступному сезоні якомусь там буде трансфер його, бо тоді буде просто неперевершене нападаюче тріо.
Вильямс! Хорошо справился с этим ударом Тибо Куртуа. Надежный вратарь, и такие мячи ему нипочем.
Нападаюче тріо Мо в лиці мене і Кіліана Мбаппе. Так, дивіться, ну тут я, в принципі, не подам, бо тут зараз буде офсайд, тому
Мяч все ближе к воротам. Хорошо бьет. Отлично занял он позицию и спас свои ворота.
проходимо самі. Ну, тут удар був, тут удар то був такий прям не сильний.
Игроки мадридского Реала ведут мяч в игру.
Дивіться, тут фанати Реалу скачуть, хочуть би. Я тут забивав голи багато, бомбардир, бомбардиром був сильним.
Хосе Хименес.
Е, так. До речі, якщо ви хочете, щоб я е, проходив е, режим кар'єри, щоб я проходив режим кар'єри в E A F C, е, режим кар'єри, точніше тренера, бо цей режим кар'єри якби проходжу, але щоб я проходив режим кар'єри тренера, бо тут є
Ашраф Хакими с мячом. Джуд Беллингем с мячом. Берет удар на себя. Милитао.
Последние пятнадцать минут Реал действует очень здорово.
також, можна проходити режим кар'єри тренера, ну то поставте, поставте лайк, і я тоді послухаю вас і постараюся зробити на цьому каналі режим кар'єри тренера.
Полностью сейчас владение на их стороне, и надо постараться не упустить такую возможность, чтобы забить.
М-м, так. Окей, добре, давайте.
Хороший отбор.
Мгм. Так, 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 все добре, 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 давайте, let's go, let's go, let's go, let's go, побігли. Побігли, побігли, побігли.
Блестяще он с соперником разобрался.
Так. Бруно!
Вратарь уже близко.
Бруно Фернандеш, ай. Трошечки я, мені здається, передачку недобре дав. Так, окей, ну тут передачку я не дам, бо тут буде офсайд, або може навіть треба було дати вже.
Есть тут возможность к воротам убежать.
Пофіг, офсайд, не офсайд.
Микель Веска. Не хватило точного паса.
Ай-яй-яй, тут заблокували мене. Заблокували. У мене в планах, в принципі, виграти сьогоднішній матч, але я граю на самому тяжкому рівні цей матч, і тому, в принципі, якби навіть один гол забити, це...
Микель Веска. Потери и у соперников. Трибуны просят удар. И это гол.
Є, сюди. Я за свого ігрока забиваю гол.
Первый гол в этой игре. И, будем надеяться, не последний.
Дивіться, зараз робимо святкування голом Мбаппе, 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 Мбаппе. Якщо ви не знали, як зробити святкування голом Мбаппе на пі ес п'ять, на джойстику нажимаєте спочатку ел два, потім два рази,
Не побоялся он взять игру на себя в этом моменте, и смелость его привела к голу.
два рази кол, колечко таке, кружечок.
Отличные индивидуальные действия, отличная техника, все было сделано очень четко.
І, коротше, ну і цей, якби робите таке святкування, або просто його ставите, але краще вже основне празднування поставити то, яке ви менше хочете, а то, яке ви більше хочете, просто його кнопками робити. Так краще, типа, не постійно одне і те саме, а там якесь інше зробити, то зробити, то зробити, то.
Матч продолжается, и теперь Атлетик уступает в счете. Как отреагирует команда?
Так, давайте, let's go, let's go.
Бруно Фернандеш. Фернандеш!
Є!
Вы это видели?
Друзі, е, я тільки буквально перше я забив був гол.
Вы это видели? Мяч снова в воротах! Ура! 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 Сверхатакующему футболу!
Е, за, е, забув, перше забив гол, а тепер я подав асист за себе, і дивіться, Бруно. Ну, класний гол, навіть за штрафної, навіть за штрафної. І... Бо так є, от, наприклад, у мене така штука є, я не можу забити ніяк гол, ніяк не виходить у мене забити гол.
Два мяча теперь одна команда ведет. Солидное преимущество.
Але коли я забиваю гол, то тоді таке враження, що ігроки, воротар уже розсіяні, все супер, вони...
Гонсало Монтьель.
І тоді я забиваю тупо гольову серію, можу навіть п'ять голів підряд забити.
Микель Веска.
Ну, ні, п'ять голів підряд це прям, прям від самих слабих команд.
Гонсало Монтьель с мячом. Иньяки Уильямс.
У мене максимально, скільки я забивав це в матчі, це шість голів. Ну, не я сам, якби, за свою кар'єру, але за матч.
Атака прервана, хороший перехват.
А за кар'єру я навіть п'ять, по-моєму, забивав максимум.
Есть варианты для развития контратаки, нужно играть быстрее.
А може і шість навіть, знаєте, вже навіть і не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Загубили потенциально опасную контратаку, потери мяча в довольно простой ситуации.
Бо матчів багато було. Кожен матч пам'ятати, в принципі, Ну нічого, нічого, нічого страшного.
Хорошо тут сыграл.
Так, це у нас що мені? Давайте навіс.
Защитник прерывает эту верховую передачу.
Ай-яй-яй, перекрив навіс. Класний був би навіс, але він перекрив його.
Беллингем может пробить. Они снова забили, преимущество дошло уже до трех мячей.
Але тут забиває хто у нас? Джуд Беллінгем.
Сегодня явно их день.
Yes, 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 yes. Джуд Беллінгем забиває гол. До речі, цей Латаса, я ще навіть не знаю, хто це такий, але він грає в основі, не знаю.
Зарядил свою пушку страшно и пробил, что есть мочи. Такие не берутся обычно. И хорошо, что мяч сразу влетает в ворота, а не кого-то задевает по пути из игрока.
Джуд Беллінгем класний гол забив. Класний, класний.
Как же хорош Реал в этой встрече. Он впереди уже на три мяча и не собирается останавливаться.
Так, давайте, let's go. Так, перехват, пере, перехват. Перехват, я сказав. Так, тут стараємося якось пройти.
Одну минуту играть, больше не добавили.
Один в один.
Смещается в центр, ищет возможность для удара.
Ну, йой-йой-йой, ну тут, ну, ну тут перекрито, тут паси навіть подавати якось не варіант, але вже кінець тайма.
Дает свисток арбитра, перерыв на Сантьяго Бернабеу.
Це тільки кінець першого тайма, а ми вже забили три гола. Що буде в наступному таймі? Зараз побачимо, друзі. Я схожу на перерву. Тут, бачите, такий стадіон Сантьяго Бернабеу, офігеть, який класний стадіончик. Е, так. Ну, от моя мрія така є побувати на Сантьяго Бернабеу. Дуже класно. Ну, у мене рівень гри поки що найвищий. До речі, щоб ви знали, Хакімі трансфер теж зробили сюди, е, з Севільї, до речі, бо перший сезон, тоді, коли я лише починав режим кар'єри, його з П С Ж зробили в Севілью трансфер, а тепер уже з Севільї зробили сюди. Тому якась така штучка, дивіться, тут роздівалка. Ну і давайте тоді заходимо на другий тайм матчу.
Реал здорово провел первый тайм и вторую половину встречи начинает с отличным голевым запасом.
Заходимо на другий тайм матчу. Так, ой-ой-ой-ой. Ну, так як дійсно кажуть, такий класний гольовий запас. Так, давайте, давайте.
Проходит он защитника. Вот это момент у него.
Ой-ой-ой.
Отличная игра вратаря в этом моменте.
Йой, там в штангу попав.
Не оставил он шансов нападающим.
Я, якби він трошечки нижче.
Голкипер просто молодцом, он спасает свою команду от верного гола.
Дивіться, зараз стріляємо кутовий.
Мяч летит в центр штрафной. Ну, дальше решать нужно. Сыграно в мяч надежно.
Ой-ой-ой, не получилось. На жаль, на жаль.
Накрывают его прессингом.
Добре, давайте, так.
Он обыграл соперника. Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперников.
Джуд Беллінгем.
И мяч в воротах.
Сюди.
Разница плюс четыре в их пользу.
Джуд Беллінгем другий гол уже забиває.
Соперники обескуражены.
Я, до речі, йому асист зробив.
Повтор гола нам показывает. Очень хорошо у него получилось обыграть защитника.
Ну, тут я, в принципі, міг пройти, але краще вже було подати цей пас і зробити, і тут би гол тоді.
И, конечно, надо отметить прекрасный удар после выхода один на один. Очень здорово сыграл. четыре ноль. Ну, это разгром. Иньяки Уильямс.
Алекс Беренгер. Пас перехвачен, не получилось отдать точно.
Алекс. Мені щось постійно причувається Беллінгем, Алекс Беллінгем, але це не Беллінгем, бо то є ж лише два Беллінгема.
Все возможности для контратаки перед ними. Обратно нужно возвращаться и поскорее.
Джуд.
Потерян мяч и захлебнулась на этом контратака.
Ай-яй-яй, такий проход був. О, але, але не вийшло.
Слухи ходили давно об интересе Ливерпуля к новой покупке, но сегодня дошло до конкретики. Есть ли у тебя что-то новое на этот счет?
Да, сложный процесс по покупке игрока получился, но игра стоила свеч.
О, до речі, трансфер якогось там ігрока зробили. Класно, класно.
Микель Весга.
Так, дивіться, так. Ну, тут подкатик прям жорсткий був, жорсткий, жорсткий.
Иньяки Уильямс.
Ой-ой-ой, тут прям подкатик. Подкатик за подкатиком.
Какая координация!
Можна чекати вже на, е, на карточку.
Остается он на ногах. Реал отдает мяч сопернику.
Ну, якраз через цей подкат я, в принципі, і міг забрати м'яч.
Себальос.
О, супер! Проход класний, проход класний.
Шанс забить сейчас. Достает голкипер этот мяч, но не может удержать его в руках.
Ну, серйозно, сейвит?
Хороший момент тут может получиться. Ты смотри, что он творит.
Третий гол он свой сегодня забивает, его просто не остановить.
Беллінгем уже третій гол забиває. Класно. Класно, класно. Беллінгем три, три гола забиває. Класно, класно, класно. Блін, класно, класно, Беллінгем. Забиває, забиває.
Еще раз посмотрим гол. Конечно, очень странно, что ему столько времени позволили находиться в штрафной с мячом.
Тут, дивіться, подає мені Бруно Фернандеш, я у мене від ігрока, але тут гол, дивіться, гол, який гол, гол, гол.
Неудивительно, что все же он смог пробить и забить.
І тут Беллінгем забиває гол. Беллінгем хет-трик забиває, теж класно.
Какая боль. пять ноль.
Ну, п'ять нуль проти Атлетік Більбао. Все-таки Атлетік Більбао в E A F C не показує аж такі сильні,
Без проблем проходит соперника. Надежно играет вратарь и выручает команду.
сильні стати в цьому сезоні. Так, давайте зробимо так, дивіться, показую. Підходить ігрочок і тепер...
Себальос.
Так.
Хименес.
Давайте, чекайте, тут не зроблю, тут не зроблю, тут не заб'ю.
Мяч у Эдера Милитао. И мяч потерян.
Ай-яй-яй, хотів подати без тої, з тої, то, з того моменту забити. Ну, нехай, як я люблю робити, щоб після кутового всі ці противники, ігроки противників розсосалися, можна так сказати, бо вони розбіглися трошечки, хоч трошечки, а потім уже, уже діяти.
Орельен Чуамени. Чистый отбор, обошлось без фола. Из боковой линии мяч ведут футболисты мадридского Реала.
Так, давайте.
Оба тренера выпускают на поле свежих игроков.
Эдуардо Камавинга получает пас. Удар.
Ой-ой-ой, Віні, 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 як? Чо так високо? Чо так високо? Дивіться, як Віні високо. Ну нічого страшного, це нічого страшного. Віні, блін, топовий ігрок.
двадцать минут до конца основного времени матча. Вот и все, потеряли мяч.
Так, давайте, давайте. Сюди. Ну тут, ай, тут майже ідеальний би пас вийшов, серйозно, майже би вийшов
Иньяки Уильямс. Мяч у Гонсало Монтиэля.
ідеальний пас, але
Не очень аккуратно сыграл в отборе сейчас футболист, но можно играть, показывает арбитр.
він не вийшов.
Все-таки нужно вернуть мяч туда, где было нарушение.
Ой-ой-ой-ой-ой, походу картка буде.
Продолжить игру с преимуществом не получилось.
Ні, картки не буде.
Этот арбитр, видимо, достает карточку только в самых крайних случаях и посчитал, что в этом эпизоде достаточно провести воспитательную беседу.
Слава. Ой, Куртуа, Куртуа, як сейвить, як сейвить, як сейвить, yes.
Знаешь, по-моему, у него все-таки была мысль достать карточку, даже рука потянулась к карману, но в итоге обошлось.
Куртуа.
Пошла подача. Куртуа тащит этот мяч.
Йой, Куртуа опять тащить.
Как же здорово он смог среагировать.
Це, це поважно, це класно.
Молодец. Еще раз с угла подавать будут.
Так, давайте, let's go, let's go, let's go. Едер Мілітао.
Если они будут играть быстро, то может получиться неплохая контратака.
Браїм. Ай-яй-яй-яй-яй.
Потери и у соперников мяч.
А от тепер... А, ні, не вийшло.
Ошибка со стороны защиты, этим нужно пользоваться. Требуют трибуны удар. На месте голкипер.
Удар то був, але не дуже так вийшло, як я хотів, щоб цей удар був. Нічого страшного, давайте подаємо. Так, чекайте, адресата міняємо, подаємо кудись сюди.
В центр штрафной мяч направлен.
Подачка, подачка. А ні, не вийшло.
Неточный пас, ошибается Камавинга.
Ну, Камавінга. <laughs> Якщо ви знаєте пісню таку Камавінга, ей, Камау, Камау.
Вратарь справился с ударом.
Ну, сейвить, тут видите, тепер уже цей воротар Сімон, блін, щось сейвить. Е, а тоді не сейвив.
В центр штрафной подан мяч с углового. Удар. Вратарь в деле.
Ну, удар був, був удар, але йолки, не вийшло.
Отличная реакция на этот удар. Свежего игрока на поле.
Давайте покличемо ігрока сюди. Е, подаємо.
Бьет!
Йой, я, я випадково, <laughs> випадково вибачаюсь, друзі, але я випадково, блін, нажав замість е, кнопку, замість, замість кнопки удара, нажав, е, замість кнопки пас, ой-ой-ой-ой-ой, замість кнопки паса нажав кнопку удара.
Вот. Навязывают ему борьбу. Перехват. Мяч переходит к другой команде. И вратарь как здорово играет. В центр штрафной мяч с углового летит. Хименес. Мяч у Чуамени. Реал отдает мяч сопернику.
Ай-яй-яй, подачку тільки так тут зробив, такого не вийшло.
Последняя пятиминутка пошла. У них может получиться неплохая контратака.
Так, давайте, давайте.
Муньяин. Неплохая была атака, но мяч потерян.
До Куртуа.
Хорошо, что произошло это на чужой половине поля.
Ні, ну не до Куртуа, окей, добре, нехай так уже.
Мяч у Реала, и арбитр даст свисток после окончания атаки.
Ай-яй-яй, Беллінгем, Джуд.
И мяч снова у них.
Ой-ой-ой, штрафний, штрафний буде. Ну, тут трошечки, вибачаюся, получилося е, не так, як я хотів. Ну, підкат зробив, нічого страшного. Нічого страшного, вже з цим не поробиш. Добре, давайте. Я тут трошки ближче хочу підійти. Бо він ударив дальнім, я перехватив м'ячик, а потім забив гол.
Посмотрим, сколько времени добавлено. Три минуты. Очень хорошо защитник в этой ситуации разобрался.
Ай-яй-яй-яй-яй, ну не вийшло, ну не вийшло, нічого страшного.
Джуд Беллингем. Прекрасная техника.
Ну, сейвить, от видите, вже щось сейвить цей воротар.
И спасает вратарь команду. Потрясающая реакция.
Уже аж щось тепер сейвить.
Можно только поаплодировать. Мяч летит в центр штрафной. Муньяин.
Так, ну блін, тут в мене два захисника, тут е, трошечки зараз буде важко атаку провести.
Ракитич. Икер Муньяин.
Точніше, оборону.
Все, наш матч подошел к концу.
А ні, супер!
Реал сегодня был сильнее и забирает все три очка.
Все, матчик виграли, Беллінгем забив свій заслужений хет-трік.
Никаких шансов они не оставили сопернику в этом матче.
Було дуже-дуже класно.
Отгрузили им полную сетку мячей, что называется.
І, до речі, мій ігрок, він має десятий номер. Це класно. Ну, я пішов успокоювати там ігрока, не знаю. Навіть серйозно таке, не знаю, хто то цей ігрок, але успокою його. Два гольові паси, один гол, дев'яносто три хвилини разом все зіграно без замін. На щастя. Ну, Беллінгем, понятно, це понятно. Так, далі. Бам-бам-бам-бам. Ну і дивіться, друзі, я всі завдання на матч виповнив. Розвиток гравця, в принципі. І, до речі, друзі, <laughs> якраз після цього матчу я зіграв, то починається Ліга Чемпіонів. І у мене якраз відкривається Ліга Чемпіонів. Але на цей сьогоднішній матч, е, точніше, цей сьогоднішній матч, цей, після цього сьогоднішнього матчу я вже в цьому відосі не буду грати в Лігу Чемпіонів. Але якщо вам це буде цікаво, то подивіться, дивіться, я вам, до речі, ще покажу. Тут е, напишемо, ну, похвал, похвалити партнерів своїх по команді. І дивіться, і дивіться, ось подивимося, моя кар'єра, що я вже добився. Я забив, я за свою кар'єру взагалі-то я виграв п'ять трофеїв. Це Ліга чи Требл за Реал, Ліга Чемпіонів, Кубок Іспанії, Ла Ліга, плюс Суперкубок УЄФА і Євро за збірну України, бо за збірну України я теж граю. Також чотири, я отримав чотири жовті карточки, дві червоні, десять голових, гольових пасів, ну і тут всякі інші там статистики. Е, ось так. Е, ну, окей, друзі, тоді е, з вами був я, е, з вами був я, Каркар.
Всім удачі і всім пока-пока, друзі.